Більше спеки, спека довша. Ну, мабуть, холодів стало менше.
Раньше не было вот этих вот без конца то жара, то вот это непонятно, что это.
Зимы нет уже четвертый или пятый год. Пол лета было тёп- жарким. То есть, наверное, средняя температура как-то устаканилась, лето чуть прохладней, а зима теплее заметно.
Зими більш теплі стали, літо більш жарке, весна і осінь, по суті, вони розтягнулися на весь рік. Тому тих снігопадів, які були ще років десять назад, немає.
Раньше меньше ветра было. А прям каждый день ветер такой. Осенью сильно сыро у нас. Как-то в октябре э, еще бабье лето было, еще тепло было. А сейчас, не знаю, <laughs> изменилось, мне кажется.
Влітку, як у нас завжди, тепло, потім на, на, на осінь у нас вже прохолодно стає, вітер, але мені здається, що дуже довго була така погода, наче непогано, і сонечко виходило осінню, а зараз вже все, вже ближче до зими.